Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про роботу Верховної Ради України сьомого скликання. Гість нашої студії народний депутат України Роман Забзалюк. Вітаю вас, пане Романе.
Вітаю.
Отже, сьогодні е, Рада не попрацювала так, як слід було, і, власне, і говорили про розподіл комітетів.
Вітаю.
Це все обговорюється. Коли вже вирішиться насправді питання? Чи це опозиція тримає так, що вимагає комітети, що ніяк не можуть розподілити? Чи, власне, зараз немає абсолютного поняття, хто який комітет візьме взагалі?
Ну, сьогодні неодноразово представники опозиції від трьох фракцій виступали і конкретно заявляли про необхідність негайно все-таки приступити до роботи Верховної Ради, беручи до уваги, що, до уваги, що реально сьогодні в країні економічний кризис, він вдарив безпосередньо по кожному громадянину. І сьогодні, як ніколи, потрібно працювати над законопроектами, які би сьогодні переорієнтували той антиконституційний бюджет, який запропонувала партія регіонів в особі керманича їхнього уряду пана Азарова. Я маю на увазі законопроект, вірніше вже закон про бюджет на дві тисячі тринадцятий рік.
Угу. Так а чому комітети не розподілили?
Я думаю, це в першу чергу питання потрібно задавати представникам так званої більшості у Верховній Раді, які сьогодні представляють партію регіонів і комуністів. Ми, ще раз підкреслюю, неодноразово наголошували і стоїмо на позиції. Такий, знаєте, свобідний графік роботи Верховної Ради в умовах, коли пан Азаров рекомендує в черговий раз громадянам підтягнути паски, ну, він, напевно, не відповідає реаліям сьогодення. Ну, наприклад, календарний план такого плану, що лише двадцять п'ятого дванадцятого, двадцять п'ятого січня ще один день попрацює Верховна Рада в форматі пленарних засідань, і, і потім двадцять п'ятого грудня та і десятого і одинадцятого січня.
Угу. двадцять п'ятого грудня, да? Угу.
Ми вважаємо і наполягаємо на тому, що це неприпустимі речі, коли сьогодні, як ніколи, ще раз підкреслюю, потрібно розпрацьовувати законодавчу базу, яка би була спрямована на стримування тої кризи економічно-фінансової, яка виникла в результаті керування професіоналів, два Ф, да, із великої букви.
Так а якщо не буде комітетів створено, чи можна буде ці законопроекти дійсно просувати в Раду?
Ну, а що заважає сьогодні і до того часу е, зібратися безпосередньо президії, робочій президії Верховної Ради і е, вирішити питання по комітетам у тому числі?
Ну, власне, це я вас і питаю, чому досі не сформовано?
Ну, ми вважаємо, що це затягування відбувається якраз з бажання безпосередньо представників партії регіонів.
Які комітети не можуть поділити? Комітет з питань бюджету чи якісь іще?
Ви знаєте, нас не цікавить по великому рахунку поділи комітетів. Нас цікавить те, що сьогодні руйнується демократія в країні в результаті приходу до влади Януковича і партії регіонів. Причому узурпації цієї влади і руйнування усіх гілок влади. Нас цікавить, щоб зупинити ці страшні процеси руйнування в кінці кінців в цілому державі, це щоб опозиційні сили отримали контроль для того, щоб втримувати баланс гілок влади, які сьогодні опинилися в руках однієї особи, пана Януковича.
Яким чином контроль?
І парламент, якщо брати навіть шосте скликання, це декларативний такий, знаєте, декорація до диктатури, тоталітарного режиму, тому що парламент не може бути, так як бажає сьогодні партія регіонів, цей регіональний спрут, у вигляді нижньої палати адміністрації президента України. Контрольні функції опозиції. В першу чергу ми неодноразово говорили про необхідність прийняття відповідного закону, де би чітко було зрозуміло і громадянам, що опозиція може впливати, навіть знаходячись в меншості в Верховній Раді, на ті чи інші рішення Верховної Ради і контролювати в першу чергу виконавчу гілку влади. Це і бюджетний комітет, це і регламентний комітет, це і низка інших комітетів, які дають можливість все-таки довести до громадськості ту ситуацію, яка відбувається щодо прийняття тих чи інших рішень, підготовки внесення їх до Верховної, до сесійної зали, і у тому числі безпосередньо піднімати питання про належне реагування, зокрема Генеральної прокуратури, правоохоронних органів, на ті звернення, які роблять народні депутати щодо чисельних порушень, які сьогодні мають місце.
Угу. Як ви вважаєте, от е, опозиційні фракції мають об'єднатися от, в одну раду, так би мовити, так, опозиційних фракцій? Насправді, чи це вирішить ті питання, чи згуртує опозицію? Бо теж там виникатимуть, виникатиме боротьба, хто головний, хто за що відповідає, насправді.
Ви знаєте, коли представники кримінального спруту партії регіонів заявляють про те, що вони представляють більшість, то мене це вже обурює. Ми зараз повернемося до питання опозиції. Тому що якщо навіть брати просто статистичні дані, не беремо до уваги фальсифікацію цих виборів парламентських на користь пропрезидентської сили, та, то навіть статистично партія регіонів підтримала лише шість мільйонів громадян.
Ви мені зараз відповідаєте абсолютно на інше запитання.
А від опозиції, від трьох фракцій, та, це більше десяти мільйонів. Таким чином, якраз опозиція, якщо по справедливості, представляє більшість населення України. І координація дій якраз представників, які представляють більшість народу України, вона відбувається сьогодні Ну, безпосередньо. І це, до речі, як продовження тої координації дій під час парламентських перегонів. Та? Тому, звісно, опозиція, три фракції «Батьківщина», «Свобода», «Удар» будуть утворювати відповідну раду, де будуть коригувати свої дії, в тому числі щодо підготовки і внесення в сесійну залу на розгляд, на розгляд через комітети, у тому числі, законопроекти, які сьогодні нагальні, а не ті, які бажають кримінальні олігархи, сконцентровані якраз у Януковича і в партії регіонів.
А вже визначилися, хто буде визначатися дійсно з нагальністю, хто саме відповідатиме?
Ну, в першу чергу, звісно, це керівники фракцій опозиційних. Це і Яценюк, це і Тягнибок, і Кличко. І, звісно, що ми якраз наполягаємо, і я навіть не маю, не сумніваюся в тому, що відбудеться буквально днями утворення такої, такої ради, яка дасть можливість нам ефективно протистояти практично кримінальній окупації і в тому числі нищення парламентаризму з боку партії регіонів.
Ну, яким чином можна протистояти, якщо е, зараз в Верховній Раді, ну, ви, наприклад, там блокуєте трибуну, так, опозиція, грубо кажучи, які будуть іще моменти впливу?
Ну, давайте хоча б повернутися до закону про регламент України, стаття сто сімдесят перша, де чітко визначено можливість ініціювати імпічмент президенту Януковичу.
Чим зможете брати?
Я не вважаю його президентом, відверто кажучи, тому що він не представляє інтереси народу України, він представляє інтереси е, кримінальної олігархії, яка сьогодні збагачується баснословно за рахунок зубожіння народу України. Тому, в тому числі, я назвав вам приклад, в тому числі ініціювати імпічмент президента України, в тому числі підготувати законопроекти, і виборці, і населення України повинно бачити, що ті законопроекти, які ми готуємо і вносимо, ну, або ігнорує, або на кінець-то іде на зустріч здоровому глузду представники так званої пропрезидентської більшості в Верховній Раді. До речі, приклад з шостого скликання опозиція вносила порядком півтора тисячі законопроєктів, які спрямовані на соціальний захист населення. Всі вони були проігноровані і не підтримані партією регіонів, зокрема, так званою більшістю. Це тоді, в тому, в тій каденції, це Литвин, партія регіонів, комуністи. Я думаю, ситуація трошки зміниться, тому що у тому числі дуже важливо в цій ситуації, в, в такому стані, в якому знаходиться країна, це ефективне голосування і затвердження законопроєктів, які, ще раз підкреслюю, спрямовані на рятування місцевих бюджетів, на захист незахищених верств прошарків населення через персональне голосування, те, що ми сьогодні вимагаємо.
Ну, персональне голосування мусується вже ось кілька тижнів.
А що ви пропонуєте? Значить, якщо ми бачимо, і бачить ця країна, Брутальне ігнорування з боку партії регіонів вимогу, яка виписана в Конституції України щодо персонального голосування, і в тому числі введення електронної додаткової кнопки, щоб реально вся країна бачила, знаходиться в залі депутат чи не знаходиться, голосує він за той чи інший закон. Що нам залишається робити? Захищати інтереси народу України. Власне кажучи, це виписано в Конституції нашої країни.
Невже опозиція жодного разу не голосувала ні за кого іншою карткою?
От. Але приверніть увагу, що саме в п'ятому-шостому скликанні ми неодноразово, представники, зокрема партії «Батьківщина», піднімали питання про нагальну необхідність прийняття додаткового якихось змін в регламент, де би чітко персонально голосував депутат Верховної Ради України.
Це теж не виключено.
І ми якраз продемонстрували приклад, де ми, кожен з нас, носив при собі і носить зараз персональну карточку для голосування і голосує особисто. Але повертаючись до букви закону, я просто повертаюся до закону про статус народного депутата України, де в статті сімнадцятій народний депутат, як представник державної влади, у разі порушення прав, свобод і інтересів людини та громадянина, що охороняється законом та інших порушень законності, має право на місці вимагати негайного припинення порушення.
Ви хочете... з-
До речі, в цьому ж законі посадові особи органів державної влади, органів місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ та організацій, а також працівники правоохоронних органів, до яких звернуто вимогу народного депутата про припинення порушення, зобов'язані виконати цю вимогу. Таким чином, ми з вами стаємо свідками грубого чергового порушення вже не тільки Конституції, а навіть і регламенту, і статусу народного депутата з боку партії регіонів, де ми вимагаємо про персональне голосування у Верховній Раді, вони категорично це, цю норму ігнорують.
Романе Омеляновичу, допустимо, ми, наприклад, ну от опозиція там, припустимо, домоглася персонального голосування, всі персонально голосують. Насправді, що буде головним далі для опозиції, насправді? Об'єднатися? Іти далі на передвиборчу а, кампанію президентську?
Насправді,
Можливо, є якісь стратегії дійсно щодо законотворчої роботи?
насправді для опозиції, а відтак більшості населення України, є відновлення незалежності нашої держави, це усунення від узурпованої влади кримінальної олігархії на чолі з Януковичем і встановлення дійсно демократичного устрою в нашій державі. Тому що ті кроки, які ми побачили щодо перебування при владі партії регіонів і Януковича, це кроки антиконституційні, антинародні. Починаючи з Харківського пакту, зміни Конституції одноосібно, практично це злочин, який ще попереду буде однозначно розглядати демократичні національно-патріотичні сили, коли повернуть владу в країні народу.
Чи є у вас е, механізми впливу, так би мовити, якщо так можна сказати? От як ви це будете робити? Тому що опозиція, ну, видатна заявами, видатна такими діями, але насправді поки що результатів немає.
Ну, в першу чергу, це звісно, що ми на сьогодні як програму мінімум розглядаємо в конституційний спосіб усунення від влади Януковича і регіонального спруту, да, яку я навіть не можу їх назвати партією. Тому що мільярди, які за ці три роки викачані з території України, з кишені кожного громадянина, вони посіли, осіли на офшорних компаніях якраз Януковича і його найближчого оточення. Так? Тому, безперечно, це перемога на президентських виборах. Хоча я прогнозую, що перемога народу України над кримінальною окупацією відбудеться набагато раніше, тому що оця зграя кримінальна привела до повного економічного колапсу, колапсу нашої держави.
Якщо ми говоримо ще про найближчі моменти, то е, за цей тиждень до двадцять п'ятого грудня буде у всіх депутатів можливість попрацювати у фракціях. Що буде зараз обговорюватися у фракції, зокрема у партії «Батьківщина»?
Ну, безперечно, що...
Окрім цього, що ви назвали, от що буде головним? Які законопроекти ви розроблюєте?
Ну, давайте ми розділимо тактику і стратегію. Тактично це підготовка, і вона вже сьогодні, скажімо, в апогеї. Це підготовка законопроєктів, в першу чергу, які покращують бюджетні показники, тому що той бюджет, він антиконституційний, антинародний, антисоціальний. Там, вибачте мене, вже дефіцит бюджету складає п'ятдесят один мільярд гривень. Це неприпустимі речі. Зовнішній борг зростає стрімко космічними темпами.
Угу. Ви будете працювати над бюджетом?
Це тактично. Це в першу чергу законопроекти, які спрямовані на повернення бюджету країни, як це передбачено Конституцією України, на користь громадян.
Угу.
Це все-таки вдосконалення закону про регламент діяльності Верховної Ради. Це повернення парламенту через відповідні дії законодавчі ініціативи контролю над виконавчою гілкою влади. І стратегічно це все-таки консолідація національно-патріотичних, демократичних сил країни для того, щоб ми призупинили руйнування нашої з вами держави, демократії в цілому на теренах України з боку Януковича і партії регіонів. І, зокрема, якщо говорити за мене, то я підготував і зареєструю, як це і передбачено регламентом, постанову, наприклад, про розформування Такого, я навіть не, не, не можу його назвати спецпідрозділом Міністерства внутрішніх справ, Беркуту. Економія для країни шістсот мільйонів е, гривень щомісячно.
Зрозуміло. Ми, на жаль, маємо завершувати.
А ці функції, які сьогодні виконує Беркут, вони не відповідають, е, в тому числі закону про міліцію.
Пане Романе, я вам дякую, що прийшли. Бажаю плідної роботи вам в Верховній Раді. Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Роман Забзалюк. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.